Всім привіт! Кривий Ріг на проводі. Ого, тут калюжі. Так, я на сорок четвертому кварталі, сьогодні неділя. Приїхала на базар купити хорошу домашню качку. Ну і подивимося, що тут і почем продають хорошого. Книг скільки. Тут по ходу до базара барахолка. У мене вдома вся бібліотека є таких детективів. Може, який антикваріат побачу. Якісь ігрушки. Є такий мотлох, де вони його понабирають? Посуд такий, як раніше був. Фруктовниці, я думаю, такі фруктовниці в кожного є вдома. Гривень фруктовниця така, сказали. А ось пробки збирають. А для чого такі пробки? Куди їх? Ой, і ось, гляньте. Ого! Золото, брилянти. А скільки такий кулон?
пятьдесят.
Такий тяжоленький. Що в кого є? Те, видать, і продають, виносять. Ой, що тут тільки немає. Тільки
Кролика. Мальчик и девочка.
Диви, які вони.
спрашують, кролики чи котики.
Ну,
Ушки другие.
а сліп, сліпа, ото на
Похоже на кроликів.
Купированные, купированные ушки <laughs> у кроликов.
кролика. Отой пушистий.
Такі хорошенькі.
Ага.
Тут колись Красну Москву мамі так немає. Такі брошечки. Немає тут этих, да? Повипадали бусини. Ой, тут так пахнуть чебуреки вообще. Я, як обично, їсти хочу, вічно голодна. Вічно їсти хочу, вічно недовольна. <laughs> Не буду брати, буду держатися. Так, зараз тут по-бистрому скуплюсь і піду в парк прогуляюсь. <laughs> Треба підкріпитися. Так, тепер запить треба мохіто. Тривога почалась. Все не слава Богу. Де ж тут м'ясні ряди? Ой, тут теж пахне. Дачники торгують. сто сімдесят. У вас сладка клубника?
Да. Она сладкая.
А ну, сейчас тут похожу, подивлюсь.
Ніхто не скаже, що не сладко. Да, бо треба продати. Ще не пойму, де йти. Куди йти? Це молочка вроде бы. Зараз, може, тут птицю продають. Почем така, почем така качка?
Старіша? сто восемьдесят.
Э, Килограмм, да?
Да.
А курица?
Есть сто пятьдесят, есть сто семьдесят.
Угу. Что творог красивый такой. Это индюк, да?
Да, то індюк.
А индюк почем?
Ось сюди дивись. Індюки по двісті.
По двести. Ой, таке у вас все красиво.
четыреста пятнадцать. Сейчас пакет ще дам.
Так, давай. Давайте. А творог почем?
девяносто, сто двадцать, сто пятьдесят, сто восемьдесят.
сто вісім. Це е, такий...
А я вас по голосу знаю.
а, серйозно?
Да.
Творог е, це такий обезжирений чи обезжирений?
Обезжирений девяносто і сто двадцять.
А жирний?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят. От дайте мені жирного по пів, пів кіла. Е, бринза. Бринза почем?
триста кіло.
триста. А це?
А твердий триста восемьдесят.
Це ви самі робите, да?
Ні, це делають люди.
Ні? Це.
Я делаю цей.
Ну, виберіть мені кусочок бринзи такий, щоб, е, ну, щоб солененька.
Яку ви любите, е, щоб солене?
Так, скупилась і ще б, <laughs> мені повезло, що е, моя гля... ну, підписниця, глядачка каже, я вас дивлюсь, е, знала по голосу. <laughs> Зробила мені скидку. Ой, дуже приємно. Така гарненька жіночка. Ой. Було дуже приємно познайомитися. Її, кстати, також звати Єлена. Що сказати, Єлени, вони всі класні. <laughs> Дори шикарні. Зараз візьму такого. Глянь, такі здоровенні. Капуста тридцять п'ять. Картошка двадцять два, тридцять п'ять, двадцять миленько. Такі кавуни здорові. А кавуни почем? п'ятдесят п'ять? п'ятдесят п'ять гривень. Такі крупні. Так, отбой, слава Богу. Такі квіти продають, домашні, видать. Боже, та годить, як перелякане. Бабушка торгує квітами, видать, домашніми. Фу, жарко вже пече. Так, трохи скупилась. Зараз піду в парк. Прогуляюсь трошки. А тут ось, гляньте, фонтан ремонтують.
Ремонт іде парк. Парк чи сквер, я не знаю, як, як правильно. Ремонт іде фонтана. Так, де тут переход? З парк. Чуть не перечепилася, такі ступені. Це укриття. У нас все рівно. Так гарно розукрасили, розмалювали. Гляньте, яке небо. Вообще шикарне, красиве. Я часто задираю голову вверх і дивлюся на хмари. Там свої картини. Небо пише свої картини. Гляньте, як дуже тут ухожено. Які рози гарні. Троянди. О Боже, яка вона красива. Пахне. Парочка. Панас і Одарочка. Неділя, люди відпочивають. Але щось пара, як на дощ. Тут такі калюжі. Вчора тут, мабуть, злило добре. А в нас в Саксаганському районі не було. Морозиво продають. сорок п'ять, сімдесят, вісімдесят, п'ятдесят. Ось біла береза. Хрещатик. Сітро. Чебурек е, з'їла, мохіто півлітри бахнула. Тепер шліфануть це все треба морозивом. Манго тірамісу, шарик сорок п'ять гривень. Ой, не знаю. Не знаю. Не знаю, не знаю. Ой-ой-ой. Дуже смачне морозиво, манго з кислинкою, тірамісу солоденьке. Ой, треба було не два, а три, а то й чотири шарика брати. <laughs> Ну, а що?
Як тут хорошо в холодку. Може, білок побачу. Тут білок багато. Треба було оріхів взяти. Кажуть, як постукать, вони прибігають. Купила качку домашню, хорошу, білу. Сира, бринзи, помідора, огурців. Не знаю, нема хороших помідор. Брали і такі, і сякі, і різних сортів. Всередині вони зелені. Нема, нема хороших помідор. Даже дорогі, казалось бы, должны бути хороші. Та нема нічого хорошого. Так, піду до води пройдусь. Потихеньку коліно болить. Ну, нічого, потихеньку. Цей фонтан, навірно, не робочий, да? Він видно, що його не, не вмикають. А ні, вон там якась вода. А, тут дощ вчора був, то від доща. Від доща калюжа. Ой, такі ялинки великі. Ой, як тут в холодку добре. Чуєте? Птички співають. Клас, кайф. Троянди відцвітають. Це ворони, чо, жовто. Ой, що я мелю жовто? <laughs> Чорно-сірі. Такі чудні. Цей парк такий теж величенький. Ну там в началі хорошо, ухожено, покошено, а тут ось, бачите, ближче туди до води щось тут трава. Це, не дай Бог, сюди хтось окурок кине, буде пожар. Це ж його треба все покосити.
Якась дорожка, куди вона веде, хто зна. Я там, кстати, в минулому році тут була, то ходила в той дорожці. <laughs> Да я тільки не ходила. Ну так нікуди й не дійшла. Так трохи пройшла і вернулась, бо нічого там не побачила хорошого. Боже, як тут хорошо. Гарно, красиво. А там он вдалі, бачите, так жовтіє. То, мабуть, поле. Поле жовтіє, може, то пшениця, ячмінь. Зараз, кстати, уборка почалася. Косять. На Херсонщині також косять. Ну, врожай поганий, погоріло багато полів від сонця. Дощів не було, поливу нема. Так, що його спуститься? Ой, хоч би тут не гепнуться. Боже, яка красота. Вітру нема, тихо, птички цвірінькають, співають. Гляньте, яке небо. Кайф. Спущусь трохи. Шовковиця. Чорна шовковиця. Можна поїсти. З'їла оцей чебурек. Ну, для, ну, як для мене, пересолений. Хай, хоча я дуже солене люблю. Я дуже-дуже солене люблю. Но все одно трохи пересолений і жирний. Ось йду, і жога пече. Ну, смачний. Ой, я там он вроді би лебедя побачила. Щас підійду. Скільки зараз? дванадцять сімнадцять. Щас підійду. Я е, вообще-то ніколи от это от чебуреки, біляши дуже-дуже рідко купляю. Ну, а це якби, ну, брезгую. А це колись в минулому році на цьому базарі зустріла також підписницю, то вона каже, тут такі чебуреки хороші. А я ще, как би, <laughs> на вічній дієті, думаю, та Надо з'їсти один. А воно как би не дуже корисна їжа це. Тут такий пісочок хороший, біленький. О Боже, які вони, гляньте, і маленькі эти. Це мама з дітками. Які вони гарненькі. Красота. Боже, як хорошо. А люди вже купаються трохи. Короче, то не дітки, то, то качки. Та я в очках очки зняла і роздивилась, що то вроде би не дітки. Чи дітки. Так, тут гадюк немає, случайно. Бо це я тут з телефоном і, і, і гепнувся тут сразу. А тут якась вода тече, те, це откудись, гляньте. Як родник, ну це ж не родник, да? Откудись вода тече. Чи туди, чи сюди. А ні, от тут і качки, і, і маленькі, а то маленькі. Да, то качки, а то чи утята, чи лебеня, лебеденя. Лебеденята, я не знаю.
Хлеба нельзя ему.
Що-що? Хліба, ну да, хліба нельзя. Я знаю, хліба нельзя.
Хлеба нельзя, пшеницы лучше.
Угу.
Ну, перловки.
Та ну да, крупу.
Ну, це мій побратим уже.
Да, то малі каченята, навірно. Не лебеді, каченята. Так ще ниряють, як заправські ниряльщики. Он, <laughs> ви побачили чи ні? Одновременно. Отак ти, ти такий гарненький такий, отако, ти молодець. Опаля. Тут дуже-дуже хорошо, дуже класно. Так, а чого ж тут один лебедь, а другий де? Обычно вони как бы парами.
Так, надо йти, бо стоять хорошо. У мене ж качка в сумці. Сонце припікає. Надо буде сюди приїхати колись, може. Я не знаю, тут нормально купатися. Ну, люди купаються. Так, це що то витікає відсюди. Такий десь ручійок чи не пойми що. Ой, надо ж тепер вилазити наверх. Фух. Так, я... Надо сюди якось. Навпростець. Фух. Так, сюди дорожка якась і сюди. Сюди піду. Тут як ліс. Ах, тут що-то пахне. А, липа цвіте, гляньте. Пахне страшне. Ах. Ой, як тут хорошо. Тут розстелить ряднину і лежать. Лежать і лежать. Ну, а це запро... заброшений стадіон чи що. Я колись знімала тут. Я вже не пам'ятаю, що це. Стадіон, по-моєму. Да, стадіон, тому що на стадіонах такі лампи стоять. Підійду. Захаращено все. Вода здоровенний був. Таке заброшене все. Поросше все. Підійду ближче сюди.
Бачите, нічого живого нема. Ніде нікого, в траві, в руїнах. А то то вже липи, навірно. Да, липи цвітуть. Ой, іду, іду, ніяк не дойду. Іду вже на маршрутку. Ой, куди мені йти? Сюди. А я тут вийду, це якась дорожка. Бо то бачу фонтан, це ж туди й далеко. Ну, піду сюди. Якщо що, піду по траві чи куди там. І є тут виход. Фу. Душно. В цьому районі вчора дощ був, а зараз пари. Как би, може, теж на дощ. Бачите, які хмари. А ось, бачите, це дуб. Дуб. Надо піти притулитися, може. Ой. Так, ну на пару минут. Ще до цього дуба не притулялась. Холодний такий, дерево холодне. Такий дебелий. Так, я пройду сюди на остановку. Мяу. Кс-кс-кс. Кошача мати, не пройду мимо кота. Та ти хороший, іди. Іди, тебе погладю. Хорошенький, іди, тебе погладю, іди. Хотів, щоб я його погладила. В цьому парку я замітила дуже-дуже багато лип. І з усіх сторон дуже пахне. Липи дуже багато.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе. Пока-пока.